Записка з трупа Старлея. Доповідаю. Помістили вантаж до сейфа в замкнутій казармі для безпеки. Код від сейфу розділено між мною, рядовим і сержантом, щоб захистити вантаж. Моя частина 26. А так то він не світиться. Зрозуміло. Значить, треба буде поставити цю мітку. А хоча він у мене буде світитися, цей схрон. Точно не загублю. Ще одне КПК. Записка з трупа сержанта. Головне не забути, код 57. Сподіваюся, рядовий там не збожеволіє сам. Бо я вже, здається, божеволію. 57. Не забути. КПК можна знайти ось тут. А. КПК. Записка з трупа рядового. Вони мене точно кинули тут самого. У розвідку вони пішли. Відразу повірив, а як же, виродки. Семенченко, якщо отримаєш це повідомлення, йди відразу до полковника. Ну, і якщо допоможе, код 19. Опана. Ми зібрали, схоже, всі цифри до сейфу. Окей, це КПК можна знайти ось тут, на ЗРК Волхов, під час битви з Бюрером. Дивимось. Давайте спробуємо по тій послідовності, в якій ми знайшли КПК. 19, 57, 26. 19, 57, 26. Да, підійшов. Рюкзачок, а тут у нас креслення до РКМ-74, гумове покриття. Зачот. Можна знайти ось тут. Так, тепер.